Триває інформаційний марафон телеканалу Ті Ві сім плюс, і ми продовжуємо для вас працювати у прямому етері. Впродовж дня буде багато цікавих тем, тому обов'язково залишайтеся з нами. Маєте змогу це робити також і в онлайн форматі. Трансляція триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. Ну а далі для вас продовжуємо працювати уже вдвох. Моя колега Тетяна Дублянко доєднується до роботи у студії. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Альона, вітаю наших телеглядачів. Традиційно щоп'ятниці ще більше актуального та цікавого для вас підготувала уся редакторська група телеканалу Ті вісім плюс. А нашим основним завданням з Альоною про це все вам розповісти. Власне, далі будемо говорити про цей тиждень, що минув. Він був, знову ж таки, досить активний і на міжнародній арені. Про Україну багато говорили, і що відбувалося всередині нашої держави. Про усе це і не тільки нам сьогодні розповість Сергій Лабазюк, це народний депутат України. Пане Сергію, доброго вам дня і слава Україні!
Добре, добрий ранок.
Ну і, власне, найгарячішою та новиною цього ранку стало те, що Володимир Зеленський таки підтвердив, принаймні про це він сказав в своєму вечірньому зверненні, що нібито дійсно між Україною і Росією є оте енергетичне перемир'я, про те, що нібито Російська Федерація не буде бити по енергетиці України, відповідно, і Україна також. Ми знаємо про те, що Трамп також заявляв про те, що просив Російську Федерацію тиждень не завдавати ударів. Да, ну от питання, відповідно, загалом, наскільки можна вірити Російській Федерації? Можливо, воно вже риторичне за весь цей час.
Ви знаєте, все залежить від того, як ми хочемо сьогодні побудувати наш ефір з вами. Якщо ми будемо підтверджувати те, що, звичайно, сьогодні кожен громадянин України шукає в будь-якій новині для себе максимальний позитив, тому, звичайно, я скажу, що так, нам президент сказав, це позитивно. Тиждень це звучить, ну, якось е, трішки, знаєте, так, з підстьобом, але це ж добре, що хоча б тиждень. Але давайте є реальність. Реальність яка? Війна не завершилась. І до тієї пори, поки війна офіційно не завершиться, будь-які домовленості з нашим ворогом – це ну, ніщо інше, як просто поки е, якась маленька фраза сказана, яка, в принципі, нічого може не означати вже буквально через дві хвилини, а не говорячи за, за цілий тиждень. В принципі, вночі обстріли були. Так, це раз не енергетичний об'єкт, але промисловий об'єкт. Але війна продовжується, обстріли продовжуються. Чому саме зараз вдалося домовитися про призупинення обстрілу енергетичних об'єктів? Ну, давайте так, те, що відбувається останні два-три тижні, ще з врахуванням морозів, холоду, звичайно, це надзвичайно критична ситуація для країни, весь світ бачить, ми потерпаємо від цього. І після зустрічі в Абу-Дабі відбулося щось там, чого ми поки що ще не знаємо. Але це один з пунктів. Інші всі пункти нам невідомі, як мінімум невідомі суспільству, більшій, більшій частині його станом на сьогодні. Тому давайте будемо очікувати, знову ж таки, на позитивні новини. Я скажу так, ми точно маємо сьогодні, я особисто для себе так визначився, розтягувати свої нерви, емоції вдовгу, тому що вірити і надіятися про те, що війна вже через три дні закінчується, ну це вже було багато разів. Про те, що вже буде перемир'я і на якихось умовах правильних для України, хочу підкреслити, вже завершується війна і, і перемогою, і тим, що нам репарації сплатять, те, що відновлюватись країна буде. Але проходить якийсь період, і ми бачимо, що, на жаль, це не так. Тому цей раз будемо очікувати, знову ж таки, на кращі новини, на, на позитивну якусь ситуацію, але будемо готові до того, що може відбутися буквально все і буквально сьогодні.
Ми, власне, з вами хотіли обговорити залежність світу від, від російських енергоресурсів, зокрема Європейського Союзу, тому що ми бачили, як Росія систематично десятиліттями робила все для того, аби підсадити на свою енергетичну голку країни Європейського Союзу, і як їм складно від цього було відмовитись, ми бачили з початком повномасштабного вторгнення. Зараз, за майже чотири роки, як минуло, як оцінюєте цей процес?
Ну, давайте, знову ж таки, поділю на декілька складових. Сьогодні, можливо, я буду весь ефір так говорити про те, що є об'єктивна реальність, є бажане. Щодо об'єктивної реальності, так, Росія в свій час присадила не тільки Європейський Союз, а велику частину світу на енергетичну залежність від Росії, і це була реальність. Чому ця реальність була? По-перше, тому що світ працює прагматично, вигідно купую. І друге, є об'єктивна реальність, і давайте тепер скажу про те, що ми сьогодні також всі з вами спостерігаємо. Це, наприклад, слово Гренландія, країна Гренландія, про яку так активно говорять. А чи не задумувалися ми більш глибинно чому? Якщо подивитися на е, земну кулю не зі сторони, як ми привикли дивитися, да, а зверху, то ми побачимо е, весь е, Північний полюс, який ділиться, в принципі, між чотирма-п'ятью країнами, які мають до нього доступ сьогодні, і з них п'ятдесят шість відсотків це Російська Федерація, з них вісім – це Гренландія, з них чотирнадцять відсотків це Канада, е, Норвегія частково має відношення, там якусь частинку сім-вісім відсотків, і Аляска сім-вісім відсотків. Отож, п'ятдесят шість відсотків знову ж таки для нас ворожа Російська Федерація має доступ до чого? Це ж не просто сьогодні щось там замерша територія. Це найбільша кількість корисних копалин в світі. Перше. І друге, якщо ми подивимося логістику, то сьогодні від Сполучених Штатів до Китаю по довгому маршруту і по короткому маршруту різниця в сорок днів для е, кораблів. Отож, йде боротьба знову ж таки в світі за ресурси. Між ким? Між двома-трьома великими країнами. Сполучені Штати, Даже так би я сказав, між чотирма векторами. Це Росія, Сполучені Штати, Китай і Європейський Союз. Європейський або Європа. Європа в особі Англії саме, тому що якщо говорити, знову ж таки, вертаючись туди, до Північного полюсу, в кого є криглами в світі? Два в Англії, два в Канаді, два в Сполучених Штатах і там близько десяти в Російській Федерації. Тому сказати, що вже сьогодні весь світ буде незалежний від Російської Федерації, від корисних копалин, від енергетичної залежності, ну швидше за все, що поки що ще ні. Чи світ туди рухається? Так. Чи Європейський Союз сьогодні робить все, щоб бути менш залежним? Так. Але вже три роки, четвертий рік повномасштабного вторгнення, війна продовжується, але Європейський Союз при всьому масштабі санкцій продовжує тим чи іншим чином купувати е, нафту, газ в Росії. І, в принципі, вони ж самі вводять якісь додаткові санкції, обмеження, але ж самі вони, в тому числі окремі країни, окремі корпорації, продовжують тим чи іншим чином купувати. Тому залежність, очевидно, що продовжується. І як би ми не хотіли сьогодні говорити впевнено, що ні, бо ми десь там прочитали чи почули з е, телеканалів про те, що вже Європа нічого не купує, це, на жаль, не відповідає дійсності. Якби Європа повноцінно не купувала і Сполучені Штати повноцінно тиснули, то Російська Федерація була б вже банкротом станом на сьогодні, і в Україні вже би не було війни. Оце є реальність, на превеликий жаль. І те, що з Росією сьогодні спілкується Америка повноцінно, і окремі країни Європейського Союзу спілкуються, і в принципі вже десь не такий він і не рукопожатний, як був на, на, раніше, це також є реальність, яку нам потрібно розуміти. Тому що коли ми будемо жити ілюзіями про те, що Російську Федерацію обставили з усіх сторін, і скоро буде перемога, наголошую, саме не мир просто, а перемога, про що дуже часто ми говоримо. Так от є реальність та, що нас, здається, ведуть, коли йде мова про Донбас, який український, коли вже не йде мова ніяк про Крим, коли вже дуже ну, не, не до кінця зрозуміло, а що все ж таки з відбудовою, з репараціями, на яких умовах. Так, нам Європейський Союз, так званий Ukraine Facility, погодив ще на два роки, і ми маємо фінансування, але на що маємо фінансування? На підтримку життєдіяльності. Це, знаєте, це крапельниця в реанімації. А питання, а що далі, коли в нас сьогодні є мова про те, що власних надходжень в бюджет з кожним днем все менше, менше і менше. І є на то об'єктивні причини. Тих, хто працює менше, тих, хто воює більше, тих, хто потребує підтримки державної більше, все більше підприємств зупиняється. Але це щодо негативної сторони цієї медалі, про яку, опять-таки, потрібно розуміти. Щодо позитиву, ми вистояли до сьогодні, ми продовжуємо тримати, знаєте, це вже не просто якийсь там щит, ми продовжуємо тримати рівень життя в країні і продовжуємо Напевно, що мріяти, діяти про те, що буде завтра вже. І, звичайно, ми сьогодні, я вважаю, від першої особи нашої країни до пересічного громадянина будь-якого, робити все для того, щоб війна якомога швидше завершилась. І те, що ми почали ефір, те, що сьогодні президент сказав, що є вже нарешті якесь тимчасове хоча б, але це вже позитивно перемир'я в частині обстрілу енергетичних об'єктів, так, це плюс. Але ми повинні знову ж таки розуміти, вони не будуть обстрілювати наших сьогодні енергетичні, енергетичні об'єкти, але питання які? ТЕЦ вже практично всі знищені, вони не працюють, по атомній, слава Богу, не стріляли. Чи стріляли би завтра по атомній станції, знак питання. Але гідро працює частково, ТЕЦ не працює взагалі. В принципі, може вже і немає що особливо обстрілювати, тому що вже є досить важка ситуація і так. Але знову ж таки, добре, що хоча б так стало на сьогодні, питання, а який наступний крок? І я вважаю, що сьогодні суспільство не просто потрібно готувати, знаєте, якимись пігулками, а суспільство потрібно готувати об'єктивною реальністю до того, що має бути завтра в частині якоїсь форми угоди про, про завершення війни.
Ви знаєте, ви сказали таку фразу про те, що дійсно ми вистояли до сьогодні, та, тому що це показує незламність українського народу і, власне, це от енергетичне перемир'я, та, найбільше та страждають від оцих всіх обстрілів і так далі. Це, звичайно, люди, це бізнес безпосередньо в Україні, який навчився, попри все, виживати. Це стає набагато дорожче, якщо ми говоримо за генератори і так далі. Що для бізнесу означає оцей от тиждень загалом, та, і от такі от події, якщо ми говоримо за економічне зростання, бо бізнес – це податки і так далі.
Звичайно, що для бізнесу це ковток свіжого повітря, тому що сьогодні сімнадцять-вісімнадцять годин на генераторах, ну, якщо говорити про промисловість, про виробництво, це взагалі нереально, не може працювати, не вистачає цієї потужності, я не говорю вже про збільшення собівартості, додаткові затрати. Ми знаємо, що, наприклад, в кафе вже почала з'являтися додатковий строка за генератор шість-вісім відсотків. Ми розуміємо, що це сьогодні вплинуло суттєво на здорожчання продуктів першої необхідності. Знову ж таки, не говорячи вже про глобальне якесь виконання контрактів. Тому для бізнесу це була критична історія. Вона не завершується, тому що відновлення сьогодні енергетики буде потребувати досить великого часу, я вже не говорю про ресурси. І ми дивимося, знову ж таки, прогноз погоди, похолодання до двадцяти п'яти градусів морозу. Ми розуміємо вже на власному досвіді, що це таке. Чим холодніше, тим менше електроенергії, воно прямо пропорційно зв'язано між собою. Тому, якщо буде, дай Бог, завершення обстрілів енергетики і буде відновлення, і дай Бог, щоб завтра вже не по сімнадцять годин, а по дві, по три, по п'ять годин не було світла, або взагалі вийшла на стабільність, це дасть можливість бізнесу як мінімум планувати щось робити краще, ефективніше і зберегти якусь свою комерційну ефективність, фінансову ефективність, а відповідно і додаткова сплата податків або хоча б той рівень, який був. Зараз вже не стоїть питання, з моєї точки зору, Про розвиток стоїть питання про збереження промисловості. Хоча, звичайно, є позитивні моменти, коли, е, знаєте, от всупереч будь-чого, але український бізнес за цих три роки ще багато чого і нового створював, розвивав, модернізовувався і так далі. Але з кожним днем стає все важче. І той бізнес, який це розумів, що треба розтягувати вдовго свої ресурси, сили, можливості, він більш стійкий став на сьогодні. Той, хто десь очікував, надіявся на завершення там, за тиждень-два місяць, ну, швидше за все, що його або вже не існує, або в досить важкому стані.
На державному рівні підтримка бізнесу планується?
От знаєте, коли чуєш сьогодні, я ж маю можливість сприймати будь-яку інформацію як з точки зору державницької людини, так і з точки зору людини, яка приходила в політику з бізнесу. Чи відчувається? Ну, звичайно, вчора, наприклад, підписана вкотре нова постанова Кабінету міністрів, і дев'ятсот мільйонів гривень виділено, звучить велика сума, виділено на кредитування. Це як і п'ять сім дев'ять кредити додаткові для енергетики, це так і безпосередньо придбання генераторів і іншого обладнання для бізнесу. Mm-hmm. А
Кредити під нуль відсотків, до речі, так чи ні?
є, там навіть не стільки кредит, там є пряма фінансова допомога сто-триста тисяч, є кредити через Держенергоефективність. Це три-чотири програми, відверто скажу, тільки вчора їх побачив, тому деталі не вдавався ще, як вони будуть працювати, які інструменти. Але це якісь ікс програми для підтримки енергетики в малого середнього підприємництва. Це, звичайно, великий плюс, тому що е, сьогодні можна буде скористатися і придбати чи то генератор, чи якусь іншу систему е, для, для бізнесу. Але ви знаєте, бізнес, який сьогодні почує наш ефір, скаже, чому зараз?
Угу.
А чому не до зими, коли всі знали, що будуть обстріли, коли всі знали прогноз погоди, коли всі <laughs> розуміли, що це буде? Тому давайте відверто, бізнес вже придбав.
Угу.
І коли стає питання, а ми тепер вам дамо, так от, знаєте, в нас дуже часто так буває. Ми дамо, але тільки тоді, коли вже не потрібно. І питання, яка зараз буде процедура? Чи це можна отримати за два дні, чи це потрібно буде отримувати місяць? І тут питання, якщо вже енергетичне перемир'я, дай Бог, і буде спадання температури, так може вже не потрібно, може вже не на часі. Тому от, от є питання, коли, коли і вчасно, да, це має бути зроблено, і в якій формі. Якщо сьогодні е, буде хтось піаритись на цій темі і багато розповідати, що ми щось робимо, ну це очевидно тоді не для того, щоб допомогти бізнесу, а для того, щоб виправити помилку, яку вони зробили, і сказати: ні-ні, ми такі хороші. Тому от я все ж таки більше зараз стану на сторону бізнесу і скажу, що це потрібно було робити завчасно. Якщо ми розуміли, що в нас війна продовжується, якщо ми розуміли, що Росія саме такий інструмент використовує геноциду українського народу і бізнесу, знищенням нашої енергетики, і ми знали, бо це було в минулому році, тільки це було в жовтні, листопаді минулого року, а цей рік ми очевидно розуміли, що вони не повторять свою помилку і будуть це робити в пік морозів. Це сталося, але це не щось неочікуване. Тому я все ж таки більше зараз буду на стороні бізнесу Вважаю, що держава затримкою виконує свою функцію, потрібно було це швидше робити, але, звичайно, добре, що хоча б сьогодні і частина бізнесу, частина громадян України зможуть скористатися підтримкою держави в скрутний час.
Власне, але не останні виклики для бізнесу. Там ми знаємо про те, що <clears throat> зараз говорять про нову дату вступу України до Європейського Союзу. Це перше січня дві тисячі двадцять сьомого року. І, власне, багато хто, та сама Словаччина, Угорщина, нічого нового, та вони проти. Орбан взагалі вийшов, сказав, що сто років Україна не буде в Європейському Союзі, Угорщина цього не допустить і так далі. І наскільки дійсно от реальна перспектива України вступу до двадцять сьомого року, та точніше першого січня двадцять сьомого року вступу в Європейський Союз, і наскільки багато ще роботи в законодавчій сфері саме підтримки і так далі, економіка, бізнес, це ж все має бути релоковане і, власне, підігнане під стандарти Європейського Союзу.
Це все залежить від того, як будуть тиснути і хто буде тиснути на Європейський Союз в даному випадку, щоб це відбулося. Якщо буде це робити Сполучені Штати, а я переконаний, що це вони будуть робити в першу чергу, то це відбудеться. Знову ж таки, всупереч всім нормативам і формам ведення дій в Європейському Союзі. Якщо говорити, чому це може відбутися і для чого. Сьогодні очевидно, що Сполучені Штати зайняли позицію, що відновлення України і підтримка фінансів має бути саме за рахунок Європейського Союзу. І Сполучені Штати мають всі інструменти для того, щоб натискати на Європейський Союз. Звичайно, хотілося б, щоб вони тиснули більше на Росію, а не на Європейський Союз, але бачимо, що поки тактика зайнята саме така. Відповідно, є інструменти, вони можуть це робити, будуть це, очевидно, що робити. Чому? Тому що їм потрібно, щоб саме форма захисту і гарантії безпеки для України відбулася через те, що Україна вже є частинкою Європейського Союзу. Це перше. Друге, в якийсь період Україні потрібно буде дуже і дуже ще фінансова підтримка. Будучи ми членом Європейського Союзу, нас вимушені будуть, от саме слово вимушені, будуть якось підтримувати, знаходити якісь інструменти. Знову ж таки, це не безкоштовні будуть інструменти, це не просто будуть нати вам гроші, бо ви такі молодці або такі пострадавші. Але є і інша сторона медалі. Сама процедура Європейського Союзу надзвичайно бюрократична, надзвичайно вона складна для прийняття рішень. І дійсно там є, ну, давайте, хочеться сказати вороги, але окей, не зовсім вороги. Ті, хто не дуже люблять Україну, це сьогодні Орбан, за якого ви сказали, Словаччина, вже в Чехії ситуація неоднозначна, ряд інших країн Європейського Союзу. І виглядає так, що згідно чинних їхніх норм і процедур, нам дійсно шансів не то, що в двадцять сьомому, а в тридцять сьомому році немає бути, немає шансів стати членом Європейського Союзу. Тому тут от залежно від того, який буде тиск, що буде відбуватися.
Але е, я більше вірю в те, що це відбудеться. Можливо, все ж таки це не в двадцять сьомому році, а пізніше, але в двадцять сьомому — двадцять восьмому році в якійсь формі ми будемо вже партнером, не членом, а партнером Європейського Союзу. Чому? Тому що, знову ж таки, фінансування, яке є затверджено на два роки, і це мільярдні цифри, в принципі, ми вже чуємо, що окремі опозиційні політичні сили, наприклад, в Німеччині нещодавно заявила лідерка одної політичної сили про те, що ми будемо вимагати повернення сімдесят мільярдів євро, які надали Україні. Хоча це реально були ще на перших етапах не кредити, а більше е, гранти, е, допомога пряма на придбання зброї і так далі. Тому е, чи будемо ми повертати? Ні, ми не будемо повертати. Ми нічого не зобов'язані повертати, ми захищали Європейський Союз, але така тенденція вже є, тому, звичайно, що є ризик, що окремі політичні сили з врахуванням того, що в Європі все ж таки змінюється, скажімо так, картина політичного світу Європейського Союзу, інші політичні сили приходять, які на популізмі не надто люблять Україну. Сьогодні візьмемо в Польщі, також ситуація неоднозначна, да, зустріч, слава Богу, вже відбулася лідерів України і Польщі, вона нормально пройшла. Ми очікували, що там будуть виставляти вкотре нам претензії про різну волинську різню і так далі. І цей раз все було дипломатично, хоча очікування були. Тому є перспектива однозначно, залежно від того, як закінчиться війна, на яких умовах в Україні, і як буде Сполучені Штати, яку займуть позицію Сполучені Штати щодо цього питання.
Власне, далі в нас, як і по всій Україні, та оголошуємо хвилину мовчання, хвилина жалоби за жертвами російсько-української війни, власне, життя яких забрано війною.
Ми повертаємося до розмови про головне за останній тиждень. Я нагадаю, що з нами у студії народний депутат України Сергій Лабазюк. Пане Сергію, от якщо говорити про вступ в ЄС, зараз Україні його ще й подають як гарантію безпеки, зокрема про те, що це буде закріплено в угоді і так далі. Чи можемо ми це розглядати як гарантію безпеки з вашого погляду, враховуючи те, що це не військовий альянс, а економічний?
Звичайно, що так, в якійсь формі. Це, як ви сказали, не військовий альянс, саме не учасники НАТО, але ми вже в якомусь клубі, в випадку, якщо страждає одна сторона, то напевно, що друга також від цього буде страждати. Тому, якщо друга від цього буде страждати, очевидно, що їй потрібно якось долучитися до вирішення даного питання. Швидше за все, тут буде стояти мова не про військовий захист, про політичний, більш активний захист як одного з своїх членів. Але, знову ж таки, дивіться, я тут буду скептичним в частині тому, що е, вже довгий період, не три роки, да, а від перших дій ще в Криму, Європейський Союз засуджує, але активно не діє проти Росії. Тому питання, чи завтра, коли ми будемо якимось партнером в якійсь формі, чи членом повноцінного Європейського Союзу, чи це буде інша форма, швидше ні, чим да, це буде політична форма, і наскільки вона буде дієва. Але я думаю, що ми в такому випадку швидше зможемо отримувати кошти, ми швидше зможемо отримувати повноцінну підтримку зброєю, а, напевно, захищатися нам прийдеться все рівно самим.
Тобто зараз Україні потрібен Європейський Союз так само, як Європейському Союзу України?
Очевидно, очевидно, що Європейський Союз боїться того, що може бути завтра вторгнення, як мінімум Прибалти, прибалтійські країни, Польща та ж сама, звичайно. І е, Україна показала, що в нас сьогодні одна з найпотужніших армій світу. Так, нам потрібна зброя, у нас недостатньо власного виробництва, але те, що в нас навчені воїни в сучасній війні, пройшли не теорію, а гірку, на жаль, дуже важку практику досвідом власним, це потужна армія. Тому так, Європейському Союзу Україна сьогодні дуже і дуже потрібна. Давайте скажемо ще відверто. І те, що сьогодні Європейський Союз отримав таку кількість працівників молодого покоління, дітородного покоління, це також для них вигідна історія. Україна сьогодні від цього страждає, тому що в нас все більше і більше пенсійного віку, все менше і менше тих людей, які будуть працювати на підприємствах. У нас сьогодні дефіцит кадрів, куди не подивися, на кожному кроці. Тому Європейський Союз і тут отримав досить суттєву суттєвий плюс для себе. І ми от зараз вкотре в нас на порядку денному в Верховній Раді, в профільному комітеті питання, як нам добитися результату в частині захисту власного виробника, щоб європейські товари сюди менше їхали, і навпаки, щоб ми могли щось експортувати. Тому що, коли ми дивимося баланс Україна і Польща, ті, хто найбільше кричать, як вони страждають від України, так вони настільки зараз вже третій рік заробляють на Україні, всі їхні товари йдуть сюди, а в нас опять-таки падає ціна на молочну продукцію. Чому? Тому що польські продукти, які заїжджають сюди в Україну, в них зовсім інша собівартість, в них зовсім інші можливості для бізнесу. І в нас, коли тільки український бізнес починає розвиватися, тут імпортні товари. І навпаки, український бізнес починає розвиватися, ми своїми продуктами, товарами не можемо поїхати до Європейського Союзу, бо у нас все квота, обмеження різ, різного характеру і так далі. Тому от сьогодні питання стоїть на порядку денному в Верховній Раді, а як вийти з цієї складної ситуації, тому що, ви знаєте, ми на такій собі розтяжечці стоїмо. З однієї сторони, нам Європейський Союз каже, а тільки ви щось зробите, що буде суперечити нашим інтересам, європейським інтересам, ми вам перестанемо допомагати на війну. Тобто у них маніпулятивна історія сьогодні дуже проста по аргументам. А з іншої сторони, ми розуміємо, що це те, що вони вимагають від нас робити, воно не вигідне Україні, воно не вигідно майбутньому України, суспільству України. І вони захищають свої ринки різними інструментами, мит, пільг, е, е, податки додаткових. А ми не можемо ніяк свій ринок захистити сьогодні. Тому от питання сьогодні стоїть, чи ми потрібні Європейському Союзу? Ми дуже їм потрібні. Чи потрібні вони нам так, як повітря сьогодні, тому що без їхнього фінансування, допомоги ми, очевидно, що не зможемо самі існувати.
Але, власне, ця допомога та навіть програма Ukraine Facility, та або вимоги ем ве еф, які ставлять перед Україною, власне, до прикладу, ми всі чули заяву однієї із представниць ем ве еф та про те, що в Україні мають бути забрана така стаття витрат з державного бюджету, як субсидії, їх не має бути. Та? Окрім того, ми всі знаємо за цю історію з податками для ФОПів аналогічно, які також це одна із вимог саме Європейського Союзу і так далі. Як зараз Верховна Рада знаходить ті компроміси між дійсно, щоб не втратити підтримку того Європейського Союзу і щоб дотримуватися умов і, власне, захищати національні інтереси України?
Знаєте, в мене вже майже п'ятнадцять років, як я це бачу і приймаю в цьому участь, коли партнери ем ве еф, інші партнери, фінансові партнери, міжнародні партнери, вони щоразу, коли нам щось мають дати або чимось мають допомогти, або кудись нас мають прийняти, вони виставляють цілий величезний пакет умов, і, на жаль, ці умови далеко завжди не відповідають інтересам пересічного громадянина України або в цілому держави. Звичайно, що вони бачать щоразу якісь там свої інтереси. Як це подається суспільству? Подається під Благими наміреннями, але не завжди вони такими є. Так, ви правильно сказали, щодо ФОПів це була чітка вимога, але, бачите, в Верховній Раді вдалося це відхилити, як мінімум на якийсь період точно не відхилили. Щодо субсидій, ну це питання стоїть роками. Щоразу, що ніяких не має бути субсидій, все має бути ринкове. З однієї сторони, знову ж таки, як людина з бізнесу в свій час, як економіст за освітою, я скажу, так, має бути все ринкове, але в нас є реальність. І коли сьогодні в нас бюджет пенсійного фонду був, є і залишається дефіцитним, притом зростає колосальними темпами цей дефіцит. Я просто пам'ятаю, коли мова йшла про п'ятнадцять-двадцять мільярдів, а сьогодні ця цифра сягає вже більше двохсот п'ятдесяти мільярдів дефіциту в пенсійному фонді. І все очевидно чому. Ті відрахування, які йдуть в пенсійний фонд, і ті виплати, які йдуть з пенсійного фонду, не збалансовані. При тому, що якщо запитати будь-кого пенсіонера в країні, вони скажуть, так яка в мене пенсія? Три копійки. І так воно є насправді. Але надходження в пенсійний фонд з врахуванням того, що в нас тих, хто сплачує податки, реально працевлаштованих людей, все менше, менше, менше. Вони виїхали до Європи, хтось сьогодні воює, хтось не має роботи по тій чи іншій причині. На... І тому сьогодні ситуація досить непроста в частині, чи може Україна прийняти рішення і відмовитися від субсидій, чи може Україна прийняти рішення і поставити ринкові сьогодні умови на все, що є. Звичайно, що ні. Тому я переконаний, що не тільки ця Верховна Рада, а й майбутнє буде намагатися зробити все залежне, щоб враховувати інтереси суспільства, а не виключно вимоги ем ве еф. Хоча ми прийняли станом на сьогодні більшість пунктів, які нам ставила міжнародна місія, яку вони приходять щоразу перед тим, як виділити якийсь новий транш допомоги Україні, вимог все збільшується. Український парламент, Український кабінет міністрів виконує ці умови. Вони складні, але в принципі поетапність в них видно чітко і прослідковується.
Ми вам дякуємо, пане Сергію, що ви доєднались сьогодні до нашого етеру. Народний депутат України Сергій Лабазюк сьогодні був з нами. Ми говорили про вступ України до Європейського Союзу, а також про